Що ж, доброго-доброго цього суботнього вечора, шановні учасники розіграшу ключика Crimes and Punishments, тобто Sherlock Holmes Crimes and Punishments у Twitter від чудової української студії Frogwares. Е, секундочку, я звук не виключив у себе. Ось. Ха, гаразд, тепер все окей. Що ж, з вами портал PlayUA, з вами Юра Лупул, і я саме сьогодні проведу вже традиційно цей е, розіграш. У нас цього разу набралося аж сто тридцять п'ять учасників, що трошечки менше, ніж при розіграші The Crew, здається, було там сто тридцять вісім чи сто тридцять дев'ять. Ну, не так важливо. Словом, я нагадаю, умовою конкурсу було ретвітнути ось цей от твіт і бути підписаним на аккаунт PlayUA в Twitter, тобто собачка PlayUA. Що ж, сто тридцять п'ять, так, учасники у нас є. Розігруватиму я, як і минулого разу, за допомогою ось цього сайту Competition Agency. Тут все дуже просто. Я зараз беру адресу цього твіту, копіюю, вставляю в поле на сайті Competition Agency, і коли я натисну кнопочку Pick Random Retweet, мені видасть переможця. Ем, так, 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 так. Все, здається, у мене окей. Що ж, давайте швиденько виберемо переможця. три, два, один, бум. І це Windy Man. Windy Man. Ось. Переходимо на його профіль, бачимо його ретвіт. Він підписаний, бачимо, на аккаунт PlayUA. І це наш цього тижневий переможець. Windy Man. Твіттер якого звучить як Windy Freedom. А у нього тут книжечка з яблучком, чи в неї, я не знаю. А, в нього от. Лежить у нас тут наш переможець десь, не знаю, на чому це. Неважливо. Словом, ми тебе вітаємо, товариш Windy Freedom, Windy Man. Ти отримуєш ключика Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Я надішлю тобі цього ключика в приватні повідомлення Twitter буквально за декілька хвилин.
Коли я закінчу трансляцію, я розпочну е, вже традиційно новий розіграш в Twitter. Цього тижня будемо розігрувати ключика на Бордоказки, тобто Tales from the Borderlands від Telltale. Е, теж чудова-чудова іграшка. Я нещодавно пройшов перший сезон, е, вийшов п'ятий фінальний епізод, п'ятий, здається, та. І повірте, він чудовий, в нього варто зіграти, як і увесь сезон. Там фінальний бій просто, ну, вау! Як для ігор від Telltale це було щось таке оригінальненьке, багато кью ті і, дуже видовищно. І взагалі історія і сама гра варта того, щоб в неї зіграти. Тому будемо розігрувати ключика е, саме на Tales from the Borderlands. А зараз я з вами прощаюсь. Ще раз вітаємо переможця Windy Freedom, який отримує ключика Crimes and Punishments. Е, ну що ж, насолоджуйся. Приємної тобі гри, а всім іншим нічого, не втрачайте надії, приймайте участь у наших розіграшах, підписуйтесь на наші канали в Twitter, на наш ВК, у нашу ВК-спільноту, на наш Twitter, собачка PlayUA, на мій Twitter підписуйтесь, собачка LinerHead. І всього-всього вам доброго. Па-па.